Розпочнемо із позитивного. Ще сорок п'ять українських захисників звільнили з полону. Додому повернулися солдати та сержанти. Це сорок одна людина. Двоє офіцерів, цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець з Херсону. Серед них є поранені. Також в Україну повернули незаконно вивезених до ер еф українських дітей – шестирічного Рената та десятирічну Варвару. Їхню матір, бойового медика, звільнили під час великого обміну в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Ну а Львів оговтується від трагедії. Внаслідок російського удару по житловому будинку вже п'ятеро загиблих. З-під завалів дістали ще одне тіло жінки. Нагадаємо, поранення отримали сорок людей. Постраждали більше тридцяти будинків. Ну а далі про події на фронті. На півдні наші воїни мають успіхи. Командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський повідомив, що втрати ворога за останню добу вбитими й пораненими більш ніж три роти. Також зе ес у знищили сорок сім одиниць військової техніки росіян. Російські військові у Бахмуті перебувають фактично у пастці. Вони не можуть пересуватися містом і вийти з нього також, інформують у Міноборони. зе ес у на південному фланзі подекуди просуваються, на північному фланзі тривають бої. Тим часом керівник української розвідки Буданов поділився інформацією про наслідки бунту Пригожина у Росії. Відомо, що йдучи на Москву, очільник вагнерівців мав підтримку сімнадцяти із шістдесяти шести регіонів Росії, а Путін – двадцять одного. Зокрема, останній міг розраховувати на лояльність Москви, але не Санкт-Петербурга. Найнижча підтримка Путіна зафіксована в у Дагестані. Тож можна зробити висновок, що російське суспільство розірване на дві частини та може стояти на межі громадянської війни.